Головний суперник угорського прем'єра Орбана прибув із візитом до Києва і вшанував пам'ять загиблих у війні з Росією. Лідер опозиційної партії «Тиса» Петер Мадяр прибуває, прибуває з візитом в українській столиці. І він вже шанував полеглих захисників України біля стіни пам'яті на мурах Михайлівського золотоверхого монастиря. Політик зазначив, що деталі про свою поїздку він повідомить згодом, проте Петер Мадяр напередодні засудив ракетний удар Росії по Охматдиту, а потім оголосив збір гуманітарної допомоги та медичного обладнання і анонсував свою поїздку до Києва. Також він повідомив, що планує зустрітися з угорською громадою на Закарпатті. Я ж нагадаю, що трохи більше тижня тому до Києва приїжджав і сам угорський прем'єр Віктор Орбан. На відміну від Мадяра, він уник візиту до стіни пам'яті, попри те, що вона розташована неподалік від угорського посольства. А удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит» він прокоментував через більш як добу і не висловив співчуття загиблим і постраждалим, а також уник згадок, згадок про те, що винуватцем цієї трагедії є саме Росія. На сьогодні Віктор Орбан планує зустрітися у Сполучених Штатах Америки із кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Його так званий мирний тур продовжується. Після завершення саміту НАТО у Вашингтоні очільник Угорщини відвідає маєток колишнього президента Мар-а-Лаго у Флориді. Ця зустріч буде неформальною, пише Блумберг. Агенція зазначає, що зустріч Орбана і Трампа, ймовірно, посилить побоювання, що угорський прем'єр працює посередником між Путіним і Трампом. Раніше, у липні, Орбан у рамках своєї так званої миротворчої місії зустрівся із лідерами України, Росії та Китаю. Київ він закликав до припинення вогню, Путін йому повторив свій ультиматум, а Сі Цзіньпін висловив сподівання про переговори до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. До Трампа Орбан будує міцний міст, оскільки той може стати новим президентом США, який хоче примусити Україну і Росію до переговорів. У свою чергу глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю агентству Reuters назвав можливу перемогу Трампа на президентських виборах, цитую, шансом на мир в Україні. Також Сіярто виправдав ось ці свої миротворчі вояжі свого шефа і заявив, що метою Угорщини є припинення війни шляхом мирних переговорів за участі як Росії, так і України.
Я думаю, що має відбутися дуже сильна зовнішня дія, щоб змусити їх хоча б розпочати переговори. Хто має шанс на це найближчим часом? Тільки президент Трамп, якщо його оберуть. Ми бачимо шанс для хороших угорсько-американських відносин, якщо переможе президент Трамп.
Сіярто зазначив, що нещодавні зустрічі Орбана з Путіним та Зеленським показали, що позиції сторін далекі одна від одної, а інші західні лідери не хочуть або не можуть їх зблизити.